У цій програмі ми продовжимо розповідь про храми княжого Галича, столиці Галицько-Волинської держави. Якби стіни могли говорити. Часто ми вживаємо цю фразу у тому випадку, коли історія тієї чи іншої древньої споруди нам невідома. Унікальність святині, про яку мовитиметься сьогодні, у тому, що саме її стіни розповідають нам про її минуле. Саме вони є головним джерелом інформації про засновників, будівничих, церковних служителів і вірян, які у різні часи приходили на молитву до храму святого Пантелеймона. Село Шевченкове біля Галича. Саме тут, на пагорбі, вже майже тисячоліття гордо височіє кам'яна споруда, зведена ще у часи княжого Галича. Розповідати про цей храм для нас – це особлива відповідальність. Перебуваючи біля його стін, відчувається особливе хвилювання. І це говоримо не просто для красного слівця. Це направду місце, де відчувається отой часто згадуваний зв'язок поколінь. Своїми враженнями поділилися з отцем Василем, місцевим парохом. Каже, неодноразово переживав такі відчуття.
Ти відчуваєш, ну таке, знаєте, десь ніби, що в самому тому камені вже щось вложено є. Ти от, може так психологічно ти уявляєш, що тут хтось був, наперед тебе були багато-багато інших людей, священники, єпископи, миряни, які просто тут приходили, яких вже немає, але от їхня от, та присутність молитовна лишається назавжди. Оце відчуття, воно десь таке є, ну, таке надихаюче.
Уся ця місцевість є територією величної столиці колись могутньої Галицько-Волинської держави. Пагорб, на якому зведена святиня, вважають дослідники, північна околиця Великого княжого Галича. А сам храм святого Пантелеймона, додають, слугував не тільки духовним центром, а й оборонною спорудою від набігів ворогів.
Він, власне, був закладений в середньовіч... часи середньовіччя, коли Галич був столицею, коли він розвивався з середини дванадцятого століття. І таких храмів в княжому Галичі було біля двадцяти мурованих. Саме наш храм дійшов до висоти дев'яти метрів, зберігся оригінальні стіни і архітектура.
Ось. І, власне, найцікавіший період – це період, коли він почав функціонувати. Ми не маємо письмових джерел з того часу, бо перші, перша згадка про храм в писемних джерелах – це тисяча триста шістдесят сьомий рік, коли його вже пересвятили в гарнізонний костел Латинської єпископії. Ось. Тому ми дізнаємося про нього з його ж стін, де є тексти, і найдавніший з них дата – це тисяча сто дев'яносто четвертий рік.
Отож, роблять висновок науковці, храм був зведений ще задовго до цієї дати. Чимало дискусій нині точиться і щодо князя, який розпочав будівництво.
В зв'язку з археологічними відкриттями, у зв'язку з науковими студіями ми наблизилися до, до питання фундатора храму і зараз вважаємо, що його міг закласти ще засновник Успенського собору Ярослав Осмомисл, який там і похований в саркофазі. Ось, а продовжив і вже, скажімо, розвивав його батько короля Данила Роман Мстиславович. І більше з того, навіть тут Романа Мстиславовича міг бути палац.
На підтвердження цієї думки археологічні дослідження. Тут були знайдені фундаменти, які, вважають науковці, могли бути кам'яними підмурівками дерев'яного палацу князя, який, звичайно ж, не зберігся до наших днів, на відміну від кам'яного храму.
Коли ми говоримо, наприклад, про династію галицьких Ростиславовичів, які жили у Крилосі, ось, то це не, не відкидає ту думку, що коли прийшов Роман Мстиславович, волинський князь, він, можливо, не знайшов місця на самому Крилосі, а побудував свій палац поруч з храмом. Зрештою, культ Пантелеймона був для нього близьким, тому що його дідусь мав прихрещне ім'я Ізяс... його дідусь, київський князь Ізяслав, мав прихрещне ім'я Пантелеймон. Ось, зрештою, і його предків на шоломах також вони носили ікону з Пантелеймоном, бо Пантелеймон, він вважався не тільки, не тільки меди, опікуном медиків, але і військових.
Збудований храм у романо-візантійському стилі. Про те, що з самого початку носив посвяту святого Пантелеймона, говорить напис на його стіні.
Княженні Мстислава державу Ігнатову, тобто вже зачаровує з перших рядків. Далі тут йдеться, що священники святого Пантелеймона, і це для нас якраз є найціннішим, оскільки ми знаємо, що церква з часу першої, скажімо, з перших років свого існування носила посвяту святого Пантелеймона. Окрім того, тут згадані перші священнослужителі храму. Тут є Лазар, Богдан і інші дев'ять таких імен. Тобто і ці імена священників е, дозволяють нам, скажімо так, припустити собі, подумати, що ця церква мала високий статус, бо дев'ять священників для одного храму – солідна кількість духовенства.
Це саме той випадок, коли стіни заговорили, розповідаючи про минуле святині. Загалом на мурованій поверхні храму дослідники нарахували близько сімсот написів та малюнків різних періодів. Найціннішим для нас є, звичайно ж, карбування княжої доби.
Ось це Зображення, де раніше був текст в літо тисяча двісті двадцять дев'ятого року «Умре Богдан», а пізніше по цьому ж самому тексту було нанесено гострими прор-, гострим предметом силует храму, в центрі якого є зображення єрусалимського типу Христа. В одній зі статей Мирослав Волощук, професор Прикарпатського університету, висловив припущення, що мама короля Данила, візантійська принцеса, привезла з собою частинку хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. З цих джерел відомо, що вона перебувала в Галичі, але де, в якому із двадцяти княжих храмів, нам невідомо. І саме ці тексти і зображення дають нам підказку, це опосередковане джерело, що ця велика реліквія християн могла знаходитися саме в храмі святого Пантелеймона.
Ще одне підтвердження – кілька зображень так званого розквітлого хреста, який має візантійське походження. Його, до речі, нині бачимо на гербі сучасного Галича. На стінах храму подібних викарбувано кілька.
Ще одне дуже цікаве і чітке зображення розквітлого хреста. А поруч з правої сторони у верхньому кутику бачимо давню українську літеру «ять», яку, припускаємо, вона тут не один раз повторюється, що це є знак масонський, але масон перекладається як вільний каменяр. Тобто, насправді, це є автограф або клеймо того каменотеса, який витісував каміння потрібних розмірів для цього храму. Але крім цього, знизу бачимо, що хрест стоїть на постаменті, який позначений літерою Х. І це дає нам припустити ще одну версію стосовно перебування тут реліквії, власне, частинки хреста, на якому був розіп'ятий Ісус.
Знаходимо своєрідні смс-повідомлення з минулого і на стінах всередині споруди. Зараз просимо особливої уваги. Послухайте, як звучить давньоруська, чи точніше давньогалицька мова.
Приданий вже ярі Подвойський Іван, кім соцьким ім'я якого Ютка, недоїск, і взяв он могорич і пілі у дінь слусі Коломана в Рязані, поборзя Соцький зич Радослав те пан по сто три. І закінчується хрестом. Тобто, насправді тут йдеться про певну подію, яка відбулася. От хтось на когось звів наклеп, піддав злісній брехні, так дослівно. І людина пробувала виправдатися. Вона подала до суду, виграла цей суд, складу злочину не було. І вони помирилися з кривдником, не, не випивши, ну, тобто випивши могорич, ось, тобто трапезу з алкоголем.
Чому цей епізод життя давнього Галича потрапив на стіни храму? Чому, нехтуючи забороною князів і духовенства, віряни залишали подібні повідомлення на каменях святині? Причиною була їхня віра, вважають дослідники. Записуючи цей випадок зі свого життя на стіні храму, автор вважав, що буде виправданий не тільки перед людьми, але й головне – перед Богом.
Вони вірили, що якщо вони напишуть щось на, Господи, поможи там рабу там, Богдану чи Івану на храмі, то Бог про них не забуде сто відсотків. Вони вважали, що вони, скажімо так, не шкодять храму. І, ну, напевно, зараз завдяки цьому ми знаємо імена перших вірян, перших священників храму. Ось, тобто ми цілі епізоди життя Галича вивчаємо, і це нам дуже допомагає стосовно е, розвінчування певних міфів, які е, склалися в попередні роки, стосовно там колиски трьох братніх народів, стосовно одної мови, з якої пішла українська мова. Ми завдяки цим текстам тепер розуміємо, що наша українська мова є значно давніша за штучну російську мову, наприклад.
Чимало написів на стінах зустрічаємо латинською, вірменською та польською мовами. Вони відображають період занепаду Галицько-Волинської держави та панування на цих землях польських королів. На початку сімнадцятого століття храм був кардинально перебудований у римо-католицький костел святого Станіслава, біля якого звели монастир і дзвіницю, що збереглася до наших днів.
До Першої світової війни на дзвіниці храму Святого Пантелеймона було три дзвони. На жаль, в час війни постраждало приміщення дзвіниці, тому зараз залишився тільки один дзвін.
Святим Станіславом, на честь якого римо-католики перейменували святиню, назвали й невеличке село, яке розкинулося поруч. Так воно було знане аж до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли поселення перейменували на Шевченкове. Богослужіння у храмі вже не проводили, а сама будівля використовувалась як склад церковних речей. Нова сторінка в історії цієї сакральної споруди розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Через ці двері чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року приїхав з патріаршим візитом кардинал Іван Мирослав Любачівський. З того часу почалося духовне піднесення Галича і розбудова та реставрація храму Святого Пантелеймона.
У святині знову зазвучала молитва українською мовою. То був хвилюючий момент для усіх вірян. Відродження тривало десятиліттями. Отець Василь Завірач пригадує, як двадцять три роки тому вперше переступив поріг храму.
Для мого сорому я не знав про цей храм. Хоча я служив в іншому деканаті дуже близько, але я не знав про цю церкву. І коли тут така була трагедія, помер священик на парафії, отець Іван Баглай, і замість нього я був направлений сюди. І от перший раз я їхав сюди, щоб взяти з цієї церкви деякі речі на похорон, хоча я ще не був тут призначений. І коли я зайшов сюди, я не міг зрозуміти, що така церква, така святиня тут десь є в нашій місцевості. То якби ти попав десь в зовсім інший вимір, інший зовсім час. Я в цей поріг переступаю, до сьогодні пригадую собі той такий стан, от як таке може бути. Це було дуже і дуже таке вибухове. І от той стан, він дотепер десь не залишає.
Відбудова, вдосконалення храму – це, каже отець Василь, насамперед завдання для самих парафіян. Село невелике, але велике бажання людей бачити рідну багатосотлітню святиню досконалою.
Це маленька дуже громада, щоб ми зрозуміли, тут є до ста людей.
Від новонароджених, що такі є, і до таких, які глибокі старости. Це є дуже-дуже непросто, так? Але це ті люди, які, якщо ми бачимо, вони здатні цей храм підтримати. Вони живуть тою церквою, вони, вони переживають тою церквою. Я не думаю, що є храми, які мають, ну, набагато більше віруючих, здатні щось більше, можливо, матеріально зробити, ніж ці люди. Вони роблять великі дуже пожертви, семисвічники, престіл, кивот, тетрапод. Тобто можемо перечисляти багато речей, які цими людьми і зробили.
Та не тільки місцеві охоче жертвували на відбудову храму, долучались своїми коштами, зусиллями і працею люди, які б, здавалося, не мали до села Шевченкове і до цієї святині жодного відношення.
Я завжди хочу згадати нашого мецената Степана Мазура, який дуже багато нам допоміг, який, на жаль, вже відійшов від нас, але віримо, що його жертва, його любов до церкви, вона йому дасть і дуже е, таку великий, знаєте, ну, такий дивіденд в Божих очах, тому що він любив цю церкву, ну, величезною любов'ю, і тут лишив багато своєї, своєї частки.
У храмі дивує і вражає усе. При вході одразу зауважуємо позолочений іконостас, який є цікавим і незвичним для нашої місцевості. Його змайстрували за візантійським зразком.
Це концепція Наталії Сліпченко під час реставрації храму впродовж дев'яностих років, яка завершилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Наталія Сліпченко, власне, розуміла, що вона має справу з пам'яткою дванадцятого століття. Тому традиційний іконостас, який ми бачимо у сучасних храмах, тут просто не пасував. Тому його стилізували. За прототип взяли іконостас із візантійського містечка Арта.
У храмі Пантелеймона часто можна побачити людей, які завітали сюди, очікуючи від святого допомоги задля зцілення від різноманітних захворювань. Особливою вважається молитва біля ікони з мощами Пантелеймона.
Ми мали зустріч з протоігуменом Василянського чину отцем Пантелеймоном. Він в тому часі був у Крехові і сказав, що я маю для вас гарний даруночок, в мене є ікона з мощами святого Пантелеймона. І тому я поїхав до нього, щоб отримати для нашої церкви от, е, такий дарунок, е, щоб Пантелеймон був в своїй церкві, яка йому є посвячена. Тут є частинка його мощей. Єдина проблема, як я кажу, що ми не маємо документального підтвердження, що це є, що це є оригінально. Це просто опираємося на слова нашого отця Пантелеймона. Віримо, що вони дійсно є тими мощами в цій святій іконі.
Нині храм святого Пантелеймона входить до складу національного заповідника Давній Галич. Його відвідують не тільки віряни, але й туристи, які прагнуть побачити святиню, прочитати написи на її стінах, Але багатьох сюди приваблює саме атмосфера, яка панує на цьому високому пагорбі. Якщо передати її одним словом, це умиротворення.
Тут дуже багато людей приїжджають просто з сім'ями, родинами, не завжди на якісь великі там події, а в будному дні, під вечір, просто собі сім'я зайшла, побула, помолилися, яка ми виходимо звідси, ну, десь ми щось, знаєте, каже, якби все перезапрограмували, отаке на такому рівні. Оце завжди, оце є присутнє, оце люди часто говорять, ну, можна, можна на себе перевірити.
Ми перевірили і переконалися у правдивості цих слів. А пояснення цього феномену для себе знайшли таке. Молитва, що звучала тут ще з княжих часів, зробила це місце унікальним духовним джерелом, яке щедро напуває кожного, хто цього прагне. Аби розказати про усі історичні цікаві факти, про які ми дізналися, перебуваючи у Шевченковому, не вистачило б навіть і кілька програм. Вкотре переконуємося, що українці мають чим пишатися, а наші науковці мають що досліджувати. І наснаги у цій роботі їм не позичати. Тішить, що молоді люди захоплені своєю роботою, і я переконаний, на нас ще чекають багато їхніх відкриттів. Аби врешті українці дізналися власну, а не написану завойовниками історію рідної землі. Дякуємо за увагу. До зустрічі!